Більше про реабілітацію воїнів і, зокрема, про протезування, поговоримо на конкретних прикладах з нашими гостями студії. Сьогодні це В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник протезно-реабілітаційного центру «Титанові», і Олександр Толиченко, військовослужбовець окремого штурмового батальйону «Айдар». Дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаємо.
Дякую, що прийшли.
Бажаємо здоров'я.
Пане Олександр, давайте почнемо з вас. Скажіть, будь ласка, якими протезами ви користуєтеся зараз?
Я користуюся зараз електронними колінними суглобами Select 4. У мене незвичайне протезування, у мене остеоінтегративне протезування. Я на класичному протезуванні проходив десь 8 місяців, і мені 4 місяці тому встановили титановий імплант на праву кінцівку. І зараз я пересуваюся на імплантах з остеоінтеграцією.
До протезування зараз повернемося. Я хочу звернути увагу, зараз на всіх екранах з'явився QR-код. Пане В'ячеслав, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей QR-код. Що це за збір?
Це збір на титанові імпланти для 10 ветеранів складною ампутацією. Нам треба зібрати 15 мільйонів. І зараз ми вже оперуємо, ми зробили перші 6 операцій. Збір йде не дуже, скажімо так, бо розуміємо, суспільство завантажено іншими зборами. І ми для мотивації, заохочення робимо розіграш автівки. Це новенький електрокар Zeekr Mix. І також на цьому тижні ми випустили разом з Укрпоштою марку. Дуже цікаву марку.
Покажіть глядачам, покажіть.
Це 9, на ній зображені 9 ветеранів, які вже запротезовані та реабілітовані.
Ось так.
Ця марка на сайті Укрпошта коштує 600 гривень. І ми домовились, що якщо людина хоче її придбати цю марку, він може задонатити нам на збір, і ми подаруємо цю марку. І він також прийме участь в розіграші автівки, отримує два шанси в розіграші чудового електрокара. А саме головне, що він стане частиною титанового імпланта, він допоможе нашим ветеранам. Як от Сашко. Сашко, до речі, це був другий збір в березні, був прооперований. Ми тоді зібрали біля 14 мільйонів гривень і прооперували 10 ветеранів складної ампутації. І всі ветерани зараз вже мобільні, ходять і далі надихають інших.
Шановні глядачі, прошу абсолютно кожного доєднатися до цього збору, задонатити, допомогти зробити необхідні операції для протезування наших ветеранів. Це дуже важливо. Я розумію, що ми постійно збираємо на безпілотники, на автівки, на ремонт автівок, але протезування – це теж дуже важливо. Тож, будь ласка, давайте допоможемо тим, хто нас захищав, хто, власне, втратив своє здоров'я і Мені здається, тут навіть слова зайві. Просто задонатити хто скільки може. І, знову ж таки, стати не тільки частиною титанових, а і є можливість виграти автомобіль або марку. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть, це дуже важливо. А де можна ще побачити цей QR-код? Скажіть, будь ласка.
Він є в наших соцмережах «Титанові Рехаб» або моя сторінка, є посилання на банку. Також ми представлені в торгівельному центрі «Республіка», там ми відкрили культурно-мистецький центр. Я запрошую всіх, ви можете познайомитися з ветеранами. І якщо ви задонатите 600 гривень, ви можете прийти і вам самі ветерани підпишуть цю марку, які зображені тут, і це вже історія, і ця марка з часом буде вже коштувати великі гроші. Но саме головне, що ви допомагаєте.
Буде ексклюзивне.
Да.
Пане Олександре, давайте до вас повернемося. Ви сказали, що спочатку у вас були звичайні протези. Зараз незвичайні. Що ви з ними можете?
Ну, з ними я можу пересуватися. Ну, то розумієте, я що хотів отримати від протезування, це пересуватися на протезах цілий день. Залишити візок, я розумів в тому, що в мене складна ампутація, і я хотів постійно пересуватися на візку з остеоінтеграцією. Я зараз пересуваюся на протезах цілий день. Я на візок взагалі не сідаю, у мене навіть візка вдома немає.
Покажіть нам, будь ласка.
Зараз я навчаюся. Раніше я взагалі хотів тільки ходити на протезах, зараз я навчаюся ходити без милиці, без допоміжних засобів взагалі.
Почекайте. Коли ви приходили до мене в ефір, мені здається, в березні, можливо, трохи раніше, ви йшли з милицями.
Я раніше був у вас. Я йшов, я з милицями йшов, і в мене дуже погані кроки були.
Ледь-ледь.
Зараз в мене вживлено два імпланта. У мене тільки тоді був, коли я приходив минулий раз на лівій кінцівці, я проходив на йому 8 місяців, а тут в мене класичне було. Я зрозумів, що на класичному протезуванні я можу там проводити
Взагалі самостійно йдете.
4-5 годин у день. І ну, я хотів пересуватися вже цілий день. Я зрозумів, що я зможу. Ну, фізично я зможу ходити цілий день, але мені були незручності, я замінював куксоприймачі, і я не міг на постійній основі взагалі ходити на протезах. Я ходив 5 годин, знімав, потім 2-3 дня не ходив. Зараз я пересуваюся на ногах кожен день. І вже, я ж кажу, навчаюся ходити без допоміжних засобів.
Це технології і ваша впертість.
Перш за все, це технології в тому, що кожен ветеран, ну, типа, який ходить на класичному протезуванні, буває таке, що нога зменшується в розмірах, кукса, залишок, яка залишилась, не змінюється, і потрібно замінювати постійно протез. Він або натирає, або якісь подразнення, і тобі не можна носити за певних причин. А тут, ну, ніяких подразнень немає, нічого. Навіть якщо в мене форма ключі змінюється, ну, типа, я можу ходити, незважаючи ні на що.
Пане В'ячеславе, це диво.
Так. Це досвід. І, знаєте, приємно, що ці операції зроблені в Києві нашими хірургами сертифікованими.
Сідайте, пане Олександре.
Пан Галузинський, пан Ліненко сертифіковані в Україні. Ми зробили вже 83 операції. На цьому тижні ми зробили операцію для Сашка, який, ви знаєте, у нас вже вистроїлась черга, і він звернувся місяць тому. Я кажу, навіщо тобі остеоінтеграція? Він каже, класичний, у мене синочку 2,5 роки, класичний протез, я не можу взяти його на руку. Я коли це почув, у мене теж зараз синочку біля року. Я сказав, добре, ми тебе без черги беремо. І, знаєте, дуже гарні у нас відбуваються зміни. Зміни відбулись в уряді, і новий прем'єр-міністр Юлія Свириденко чітко зазначила, пріоритети – це протезування військових та цивільних, бо, на жаль, є і цивільні після ударів дронів і обстрілів. І пріоритет – це протезування, воно повинно бути сучасним, біонічним і не повинно бути черги. І от ми якраз показали, оце непоганий протез. О, Сашко вже <laughs>
Так просто можна відстібнути.
да, відстібнув.
Так, я можу пристібнути ногу там протягом 5 секунд.
Да.
Це саме імплант.
І от зараз оце класичний протез 3R80, непоганий, з класичною гільзою.
І в мене нога закрита.
І Сашко показує біонічний протез.
З класичним протезом мені при парній ампутації вдавалося одягатись там за півгодинки. Так як в мене ліва нога надто коротка, мені потрібен був корпус. Права нога мені потрібно перш натягнути резиновий лайнер, потім натягнути карбоновий цей. Це я протягом 10 секунд надягаю сам без допомоги. Так само на ліву кінцівку також надів. Я надягнув зранку, встав, почистив зуби, одягнувся, пішов в місто працювати, займатися справами.
Ви, звичайно, не знаєте, але я вам відкрию такий невеличкий секрет. Я слідкую трохи за вами. Я бачу, що ви займаєтесь спортом, на лижах катаєтесь, в баскетбол граєте.
Так, я в минулому році спробував всі види адаптивного спорту. Це дуже круто, що в нашій країні таке запустили, бо, на жаль, з кожним днем ветеранів все більше і більше стає, і потрібно таку тему, як ветеранський спорт, продвигати далі. Так.
Пане В'ячеславе, які переваги надають такі протези взагалі для наших ветеранів? Що з ними вони можуть робити?
Ну, наприклад, Сашко вже має свій власний бізнес, кав'ярню.
Завдяки тому, що він цілий день на ногах може бути.
Я пам'ятаю.
От сьогодні він дзвонить, я там поїхав в метро, я поїхав до постачальника, організував. Раніше це робив водій, тепер він сам це веде свою власну справу. У нас працює 3 ветерана з біонічними руками. Це Сашко Зазуляк, лучник, він був в студії, Солом'яний. І саме оце стандарт біонічного протезування – це біонічна рука з електронним ліктем, з ротатором, з кістю таска, і це вже по державній програмі 518. От в цьому року ми зробили 46 таких рук біонічних. І хлопці повертаються на службу. От вчора приїжджав Тарас Липейко.
З такою рукою можна служити.
З такою рукою Тарас Липейко, сержант підрозділу, у нього підпорядкування біля 25 чоловік. Він приїхав, нам так було приємно. От, він сказав, мені взяли, я досвідчений офіцер. Ось, і він теж отримав остеоінтеграцію, у нього висока ампутація плеча. Ми зробили остеоінтеграцію, за державні кошти ми отримали біонічний протез. На жаль, остеоінтегративне протезування не входить в пакет НСЗУ. Також прем'єр-міністр дав доручення Ляшку, міністру, щоб ці проблемні питання були вирішені, бо, на жаль, не всі покриває послуги по лікуванню держава. Тому ми робимо ці збори от на ці титанові імпланти, які вживляються в кістку. І якщо взяти, у нас вже більше 100 тисяч ветеранів складною ампутацією, то десь 10% це складна ампутація. Тобто 10 тисяч ветеранів, які потребують отаких рішень нестандартних. Остеосинтезу, остеоінтеграції. І тут треба бути дуже гнучкими і розробляти розцінки на це, затверджувати їх або окремий фонд робити для... Тому що, ну, знаєте, ми вигадуємо, да, ми там розігруємо автомобілі, випускаємо марки, ну це теж забирає сили, це тільки 10 ветеранів складною ампутацією подвійно, а їх у нас десятки тисяч. Тому біонічний протез – це майбутнє, і приємно, що це ми робимо у себе. От рік тому на таке протезування хлопців відправляли за кордон, і це робила тільки Америка, такі складні корсети.
Зараз вже ми робимо.
Зараз ми вже робимо, і вже не менше 3 центри такі протези можуть випускати.
І приємно, що ну, це така революція в протезуванні, і вже до нас приїжджають вчитися. От у нас приїжджав хірург до нашого центру, хірург з Абу-Дабі, з клініки Абу-Дабі, який вчився остеоінтегративному протезуванню.
Пане Олександре, а наскільки складний процес адаптації
Адаптації саме після поранення?
керувати протезами?
Чесно сказати, трішки, коли там ти довго сидиш на візку, на кріслі колісному, ти забуваєш, як ходити, але стає суть в тому, що чим швидше ти станеш на протези, чим ти швидше вертикалізуєшся, тим тобі буде простіше. Наприклад, я став після поранення майже через 11 місяців перший раз на протези, і трішки було тяжко привикнути. Бо незрозуміло ще, у мене були класичні протези, мене все обтягувало, мене все боліло, я не розумів, чи так воно повинно бути, чи так воно буде взагалі в протезуванні. Щоб я пробував зразу остеоінтеграцію, я зрозумів би, що цієї болі не було. А так мені перероблювали куксоприймачі дуже довго. Я не міг зрозуміти, чи має воно так бути, бо розуміння не було, бо я перший раз втратив ноги. <laughs> І не міг зрозуміти, як воно взагалі працює. А взагалі, щоб я почав з остеоінтеграції, я рахую, що я набагато швидше пішов би, щоб я відразу вирішився на остеоінтеграцію, бо трішки сумнівів відразу були. Це все-таки новий метод, але він дійсно діючий, він класний, і я хочу, щоб багато захисників отримали саме остеоінтегративне протезування.
На жаль, наш час добігає кінця. Всім, хто задонатив за цим QR-кодом для наших ветеранів, які потребують протезування, я дуже вдячний. Хто ще хоче це зробити, завжди можна зайти на соціальні сторінки Титанових, знайти QR-код, задонатити. Це дуже важливо. Тож, будь ласка, допомагайте і нашим ветеранам теж. Давайте повертати наших ветеранів до нормального життя. Дякую всім. Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Дякую.
Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник протезно-реабілітаційного центру «Титанові», та Олександр Толученко, військовослужбовець окремого штурмового батальйону «Айдар».